Всім доброго дня. Сьогодні у нас одинадцяте, здається. Так, одинадцяте жовтня. Зараз я знаходжусь вдома. Е, Сьогодні ми запустили новий, с- скажімо так, нове відділення, новий с- станок. Там, де я раніше показував, я молов. Зараз е, все прибрали, показали, там калітку приварили, воду зробили, побілив трошки і переніс е, пацят е, в цей, в цей станок. Е, ну, таке собі коротеньке відео в- показав там, як ми його робили, варили. Там фірточку не показую, як варили. Ну так, сьогодні дораблювали вже, скажімо так, фінальна стадія. От, так що всім гарного перегляду, всім мирного неба над, над головою. В кого будуть питання, пишіть. Всім е, до побачення. Всім добрий ранок. Зараз без десяти десять, одинадцяте жовтня. Ой, не фокусируйся, видно то. Ми готуємо до запуску нову, новий станок. Щоб цих бециків розділити. Бачите, їх тут багато. В планах є ось о декілька, ну, два прольота нижніх заварить шестигранник, тому що дуже широко. Вони вон вискакують, перепригують туди-сюди. Е, Тут три, сюди три. Ну і тут чотири. Тут он, е, вже є сварщик. Робимо для води. Ось о, бочка, воно буде стоять отак. О. І все буде нормально. Е, Зварили отаку шнягу. Це, ну, я потім покажу, звісно, як воно буде. До, до стінки при этот, і по ній буде сосок регулювати висоту. Приварили ось калітку. Я тут побілив трошки. Ну, коротше, займаємося. Потім кінцевий результат покажемо. Це не, не, не нанята людина, це батя. Він займається трошки любительською сваркою, так що варить. Все, займаємося далі. Так, друзі. <clears throat> Як бачите, ось окремо три кабанчика чи свинки, хто тут не дивився. Трохи отсоединили, позаварювали. Зараз тут троє, тут семеро. Ось, як бачите. В планах завтра цих, чи, ой, сьогодні, зараз покажу, чотирьох самих менших забираю, три тут залишаються, а четверо переїжджає вот в замечательные апартаменти. Так, змонтував уже маломайську воду. Е, трошки водички налив, а не видно. Ось о, е, присобачили цю шняшку, як його. Ой, так быстро хотів сказати. Стойку. Ось о, закріпили.
Водичка є. Е, щось тут, коротше, воно підтікає, але підтікає з самої бочки, наверное, бочка. Вроді і не дуже там розрізав, треба буде піджати. Е, в принципі, в принципі, скажімо так, е, що тут? А треба якось, я не знаю, сподіваюсь, звісно, що поросята не згризуть е, це є, е, це є діло, цей шланг. Зараз, звісно, було б добре чимсь би якийсь кожушок одіти, щоб свині його не трогали. Е, як бачите, зварили трикутничок, в угол поставили, все тримається, все нормально. От. Зараз закріпляємо. Е, ну, що зараз придумаю, не знаю, може чимсь. Ну, звісно, було б металевий кожух, е, ну, типа чи трубку якусь, чи що. Подивимося, щось, щось придумаємо. Ну, зараз поросята маленькі, але ну, їм, я думаю, вони його гризти не будуть, але подивимося. Ну і, звісно, калітка. Все зачиняється. О, приварили калітку, хому, ті навіси. В принципі, все. Зараз що я роблю? Зараз я убираю весь інструмент, вимітаю, бо тут там то електрод, то якийсь этот. Вимітаю і тих е, чотирьох малих кабанів заносю сюди. От. Ну, там як уже перенесемо, покажемо. От. Водичка працює. Тут на анкера взяли на два штуки, тримається міцно, сподіваюсь, не вирвуть. Але будемо дивитися, як воно буде працювати, звісно, буду показувати, що да як. Ну, а зараз займаємося уборкою. І так, друзі, все повимітали, підсипали тирси, водичка є. Ну, трохи підкапає, ну то таке зараз підтягнемо. Е, що, зараз сюди переносимо тих поросят. І, в принципі, сьогоднішній план роботи, який планували з, скажімо так, давніше, але то від, этот, на роботі, то якісь другі плани. І зараз я у відпустці, там на десять днів і треба попідтягувати, скажімо так, деякі нюанси. Все, зараз переносу, ну і потім підзнімемо, що воно, як воно тут буде. Ну що, всі на своїх місцях, три тута, три здесь і чотири здесь. Ось все, горобчики всі на місці. Вон поїлочка. Все, переніс. Зараз в планах міша-, намішати корм.
Поросята на старті. Ось о, е, старт двадцять відсотків. Може вам пусто. Вчора не було світла. Сьогодні зранку встав. Бистренько, поки є світло, намолов бочечку, зараз намішаю. От, подивимося ще. Цей мішок е, буде стартом. О, Вже, вже лазить, що шукають. Е, вони ще поки поїдять старт, цей мішок, а там будемо бачити. О, звісно, ці трошки менші, ці трошки більші, скажімо так, залишились. От. Звісно, тут срач, тому що, е, грубо говоря, їх десять штук тут було. Вони, можна сказати, срали всі отута, їли отута. Сьогодні бігали, розтовкли, але нічого, я ввечері по- почистю, повбираю все, все буде добре. Ну, так що, дякую за перегляд. Всім до побачення.